Як ти себе почуваєш? Емоції приходять до нас як хвилі. Ми не можемо контролювати те, що з нами відбувається, але ми можемо контролювати те, як ми реагуємо на це. Ми можемо відчувати щастя, сум, злість, страх або ж тривогу. Коли ти відчуваєш щастя, поділись цим з близькими, запиши у щоденник і можеш відсвяткувати. Коли ти відчуваєш сум, обійми близьку людину, пороби те, що тобі подобається, поговори про це. Коли ти відчуваєш злість, глибоко дихай, випий водички та прогуляйся. Коли ти відчуваєш страх, розкажи про це батькам чи близьким, запиши свої думки та зроби зарядку, щоб скинути той страх. Коли ти відчуваєш тривогу, глибоко дихай, вір у себе та поговори про це з близькими. Деякі хвилі почуттів можуть бути дуже сильними, але завжди пам'ятайте, що всі вони проходять. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі!